Я була у неї на званій вечері. Ми разом їли. У неї на тарілці не було нічого. Все, що вона робила, це смоктала маленький шматочок лимона до самої шкірки. Але варто було мені потягнутися за маленьким шматочком печива, як вона подивилась на мене так, неначе хоче облити помоями. А потім вона, стоячи посеред своєї чудової вітальні для гостей, дала мені пораду. Вона сказала мені, що ніхто і ніколи не буде сміятися над моїми жартами, якщо я не зроблю образ милої дурочки або не стану чоловіком. Серйозно? Чому жінки постійно мають вдавати із себе когось іншого? Чому ми маємо робити вигляд, що ми дурепи, навіть якщо це не так? Або що ми якісь безпомічні та безнадійні? І чому я маю вдавати, що я не голодна, якщо я хочу просто пожерти?